Я нагадаю, що в перший день, в перший ранок вторгнення в двадцять другому році, в лютому місяці, так само на столицю летіли ракети, як і по інших напрямках, російські. От, власне, практично вже скоро, незабаром буде чотири роки, як ця ситуація не є змінною. Чого намагаються досягти росіяни такими нелюдськими, скажімо так, ударами саме по цивільних, тому що це не чіпає абсолютно військову інфраструктуру, мілітарну, а, власне, саме цивільну. Розпитаємо про це в Євгенії Кравчук, заступниці голови Комітету Верховної Ради України з питань гуманітарної інформаційної політики. Пані Євгенія, вас вітаю.
Вітаю, добрий вечір.
Неодноразово ми спілкувалися на цю тему із пересічними українцями, із політиками, чого намагаються росіяни досягти такими ударами по тилу, по цивільних, запускаючи дрони, ракети по багатоповерхівках і по приватному сектору, забираючи постійно життя. Ставлення до росіян, власне, або, знаєте, якісь більш миролюбні позиції в українців навряд чи їм доведеться від нас затребувати, тому що, навпаки, агресія і невдоволення, і ненависть, вони лише збільшуються в прогресії. Чи можна припустити, що в такий спосіб Путін дає світові зрозуміти, що будь-які перемовини його не цікавлять? Чи як би ви прокоментували таку ескалацію?
Ну, постійно, коли е, ідуть якісь переговори, е, Росія ескалює, і вона це робить і на полі бою, і, власне, е, якраз атаками на цивільних, е, намагаючись роз'єднати суспільство, викликати невдоволення. Е, Крім того, зазвичай це ще й супроводжується пропагандистськими е, кампаніями, щоб е, українці шукали і винуватих всередині або ж там між собою сварилися. І очевидно, що ми бачимо цю інтенсивність, яка збільшується ударів, тому що настає зимовий період, і очевидно, що Росія хоче принаймні спробувати спровокувати ну, гуманітарну катастрофу. І про це говорив і раніше президент Володимир Зеленський, коли оцінював дії Росії. Немає жодних якихось запобіжників, що це цивільна інфраструктура, що від неї залежать старші люди, діти. Тут точно немає якихось, якогось гальма, так, з, з боку росіян. Тому і, і звичайно, що дуже важливо, щоб була справедливість і не було жодної якраз амністії для воєнних злочинів з, з боку агресора. Водночас ці кадри, вони не проходять непоміченими в, в різних європейських столицях. Я зараз перебуваю в Данії, у відрядженні, до того була в Гаазі в Нідерландах. І на, наші колеги-парламентарі і медіа, вони знають, так, про ці удари по в цивільним, по інфраструктурі. І саме тому тим більш важливо дати сигнал і Путіну, і позитивний сигнал українцям. І, і дуже очікуємо на схвалення репараційного кредиту, так що Україна буде мати кошти і на відновлення, і на власне свою боротьбу.
Давайте ми про кошти і на відновлення, і про безпекову складову поговоримо в контексті коаліції охочих. Це буде на фіналі. От ви просто про Данію щойно згадали. Знаю, що там був цілий перелік, зокрема, які озвучені вами і вашими колегами від європейських політсил щодо і нашої євроінтеграції, і гуманітарного блоку, але так само і, можливо, тих самих гарантій безпеки. От, власне, наскільки ця поїздка і, власне, з чим вона пов'язана в першу чергу до цієї країни, нашого партнера, наскільки вона є ефективною в цьому ключі?
Данія завершує своє президентство в Європейському Союзі, воно завершиться в грудні. І насправді навіть і без цієї додаткової місії Данія зробила дуже багато. Це одна із тих країн, які відсотково до свого В В П і в гуманітарній допомозі, і в зброї надали найбільше. Данська модель фінансування оборонного сектору одна з найбільш успішних. І ми сподіваємося, що інші країни будуть їй слідувати. Також буде оборонна співпраця вже у вигляді там конкретних заводів, які будуть працювати в Данії, але це буде спільне виробництво з, з українськими виробниками. Разом із данськими партіями організовуємо форум парламентський, який якраз буде на меті актуалізувати питання європейської інтеграції, безпеки, а також культури та зв'язку культури, культурної ідентичності із безпековими питаннями.
А стосовно безпекової складової, от заморожених активів, які ми маємо все ж таки отримувати за всіма, ну, попередніми, скажімо так, оцінками, адже Європейський Союз своєю більшістю робить все можливе для того, щоб розблокувати цей процес. До речі, після саме коаліції охочих були заяви від Урсули фон дер Ляєн, від інших представників, значить, європейської політики, високопосадовців, що вже найближчим часом буде напрацьований юридичний механізм щодо того, щоб передати, там, здається, йдеться про сто сорок мільярдів євро. Але дві складових найважливіших, от, зокрема, світові медіа цитують того ж самого Еммануеля Макрона, президента Франції, який наголошує на тому, що вже від сьогодні, від двадцять шостого листопада, почне працювати новостворена робоча група, до якої війдуть Франція, Велика Британія. До речі, він вказав, що туди війдуть США і Туреччина, чомусь не вказавши про, ну, Німеччину. Стосовно розробки безпекових гарантій, як ви от оцінюєте цей кейс, до чого тут Туреччина, наприклад, і чим нам можуть допомогти США в, в подальшому, вже після завершення війни? І врешті, яка перспектива цих самих заморожених активів в контексті напрацювання юридичних механізмів?
Ну, дійсно, із, із зустрічі коаліції охочих, із відеоконференції, яку сьогодні проводили міністри закордонних справ Європейського Союзу, і заяві Урсули фон дер Ляєн, і Каї Каллас, ми бачимо, що є два основних треки. Перший трек – це, власне, фінансування, і тут ми вже очікуємо від Європейської комісії не напрацювання, а саме презентацію юридичного механізму, бо рішення вже потрібно приймати в грудні на засіданні Європе... Євроради. І це політичне рішення, і водночас очевидно, що Європейська комісія має надати механізм, щоб Бельгія не мала оцих побоювань, що якщо будуть якісь судові позови з боку Російської Федерації, то фінансові гарантії або фінансову оцю подушку все-таки розділять інші країни. Ризики, верніше фінансові, розділять інші країни, а не, не лише Бельгія. І мова не йде, власне, про конфіскацію, а мова про в, в, в цей репараційний кредит, який Україна не буде повертати, верніше, буде змушена повернути тільки у випадку виплати репарацій з боку Російської Федерації. Ну, а ми розуміємо, що добровільно нічого Росія сплачувати не хоче. І це дуже важливий трек, бо дійсно це йде мова про фінансування на кілька років, і це потужний сигнал Москві, що Європейський Союз з Україною надовго. Що стосується безпекових гарантій, дійсно, про це говорив президент Еммануель Макрон, що ця робоча група, і, очевидно, вона буде працювати в найближчі дні. І чому Сполучені Штати і Туреччина? Тому що це країни-члени НАТО. Якщо мова йде про євробезпеку на європейському континенті, не лише країни, які входять до Європейського Союзу, мають бути залучено, а залучені, але й е, такі країни, як, ну, безумовно, Велика Британія, Туреччина в плані моря, все-таки Босфор і судноплавство без Туреччини неможливе. В, і Туреччина має бути, звичайно, за цим столом, бо це Чорноморський регіон і безпека в Чорному морі. Ну а Сполучені Штати як найбільший контрибутор до бюджету Північно-Атлантичного альянсу. Ну і, звичайно, що країнам європейським набагато, знаєте, спокійніше давати безпекові гарантії, якщо американці з нами.
Ну, і з огляду на педалювання цих важливих процесів, будемо сподіватися, що вже найближчим часом, вже на початку, можливо, грудня, ми дізнаємося про якусь конкретику щодо цих напрямків активної роботи наших і залученості наших партнерів. Дякую вам, Євгенія Кравчук, заступниця голови комітету Верховної Ради України з питань гуманітарної інформаційної політики.
Дякую вам.